Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде огляд таких товарів, які дуже ходові в Юнайсі, і саме у мене вони ходові, бо у кожного консультанта є свої улюблені товари, які люблять клієнти, які обожнюють самі консультанти. І от у мене це якраз таки оця шампунька. Я нею теж сама користуюся. Це шампунька йде з часником і плющем. Чим вона корисна? Тим, що саме від цієї шампуньки йде ріст волосся. Воно стає таке кріпке, міцне, дуже таке товсте, що я замітила, кожна волосина, її видно. І вона така, як блискуча, така насичений колір у неї, якраз таки від цього шампуню. Що ж про нього у нас сказано? Натуральна формула з плющом, завдяки своїй здатності дуже швидко рости. Це про плющ кажуть. І вічно-зелений плющ є незамінним елементом для стимуляції росту, а також для оздоровлення як волосся, так і шкіри голови. Він ефективно відновлює пошкоджені ділянки волосся, живить волосяні цибулини, при цьому зволожуючи та пом'якшуючи прядки, робить волосся міцним, сильним, здоровим на вигляд. І саме цю шампуньку я завжди рекомендую, коли мені <coughs> говорять про те, що хочуть зміцнити волосся і щоб ріст пішов гарний, якраз таки оцю шампуньку з часником і плющем я рекомендую від Юнайс. Що ще я вам скажу, у мене замовили? Замовили, була гарна акція. З останньої сторінки можна було замовити ось такий класнючий гель. Гель цей для суглобів дуже класно допомагає, від ревматизму, коли ревматичні оті болі крутять суглоби. І також допомагає від целюліту. Це у нас іде гель з паприкою і перцем чилі. Завдяки тому, що йде стимуляція кровоносних судин, шкіра у нас, ну, наливається, стає червоною, і судини краще переносять кров. Цей гель у нас зміцнює судини, стимулює у нас те, щоб наш організм від апельсинової шкірки позбавлявся. Машуня. Ой, Машуня, Машуня, Машуні хочеться наверх. Бо, бо вона дуже полюбляє оті всі скалолазить, оті всі вершини. <laughs> Не звертайте уваги, гвоздь програми, да, Машуня? І ось якраз таки я рекомендую від целюліту саме цей гель з паприкою. Придивіться, і цей гель з паприкою був по сімдесят дев'ять гривень, якщо там взяти на суму або взяти, ну, якийсь товар.
Я вже зараз не пам'ятаю, бо це давно було. А оця шампунька у нас двісті тридцять п'ять гривнів коштує. Що ще в мене замовили? Замовила дівчинка перед цим, була акція за сто дев'ять, будуть масочки, масочка грязьова, а також набір оцих масочок. Вони йдуть у нас три масочки з серії Petit Maison. І також ось така масочка від Юнайс, це у нас іде з огірком, глиняна маска очищаюча. Ну, дуже класна, теж рекомендую. І також ці масочки. Всі глиняні масочки, я вам скажу по секрету, вони відчищають дуже гарно пори. А оця масочка саме для цього і предназначена, ну, вона допомагає, вона повністю отам вбирає оцей весь жир підшкірний. І тоді у нас чистяться пори. І кожна масочка по-своєму класна. Коли в мене був такий набір, я навіть використовувала не одну за раз, а ділила на два рази. І моє обличчя, ну, було задоволене. Тому кожен робить, як йому треба. Можна за раз, можна декілька разів. І цей набір коштував п'ятдесят дев'ять гривень. І що ще у мене замовили? Замовили ось такий крем для депіляції. Це у нас іде крем для депіляції унісекс. Три хвилини і у нас буде гладенька шкіра. Отакий крем сімдесят п'ять мілілітрів, але хватає його надовго. Тут ще у нас така лопаточка, гляньте, яка лопаточка, дуже гарно нею розповсюджувати крем по ногам, там, під пахвами і де вам хочеться. Це теж був товар по акції, щось я не так запхнула. Теж був товар по акції і коштував сімдесят дев'ять гривень. Тому от придивіться до юнайсівських товарів, дуже всі гарні, дуже класні і діють. Головне, що вони діють. Ось за ці всі товари я знаю, що відгуки гарні, що е, мої дівчатка люблять і замовляли неодноразово саме ці всі товари. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей, мої любі. Цілую. Па-па!